Oh my God, просто подивіться на цю красу, просто подивіться, яка фантастична водичка. І всім привіт, з вами Станіслав. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як робити океан в Unreal Engine. Насправді це доволі просто. Для того, щоб зробити океан, вам потрібно мати аддон Easy Ocean. Він знаходиться отут, Edit Plugins. Вам треба написати Water і підключити аддон Water Experimental. Ставити тут галочку, після чого вам треба буде перезапустити Unreal Engine, пройде певний час, і він додасться до вас. Після того, як ви додали цей аддон, ви натискаєте на вашому рівні Get Content, натискаєте кнопку All Classes і просто пишете в пошуку Water, Water Body Ocean. Тут є декілька пресетів, відповідно, якщо вам потрібно озеро, річка, океан і так далі. І просто натискаєте Water Body Ocean. І все. До нашої сцени додасться цей Ocean Object. Ми будемо мати controls у вигляді білого кола. Це, по суті, крива Безьє. На ній знаходиться 4 точки. Ці точки ми можемо пересувати, і таким чином буде змінюватись форма нашого terrain а посеред океану. Я думаю, що для цього конкретного рівня краще було би обрати Water Body Island, але самі можете побачити, воно працює. Все дуже класно. Хвилі, вони розбиваються об terrain в відповідності від цього. Також можна обрати цей об'єкт не тільки точки, а просто обрати його загалом і підіймати або опускати його. Від цього буде змінюватись ну, terrain і сам Ocean, і як воно розподіляється. Також ось тут от можна обрати Landscape та редагувати наш terrain, як на нього буде заходити вода. Пам'ятаєте, була така гра From Dust, там можна було керувати terrain ом, і ти був типу Бог, і можна було мазати, і ландшафт прогинався чи звищувався, і туди затікала вода, і можна було таким чином або рятувати, або знищувати якісь племена первинних людей. Ось, як ви бачите, можна, керуючи ландшафтом, landscape ом, чисто скалптить, як в 3D Coat або в Блендері.
Є тули, вони доволі обмежені. Це smooth, можна порозгладжувати, щоб воно було більш рівне і реалістично. У нас є набирачка і вичитачка. Тобто, от я тут цими кістями малякаю, і, як бачите, намагаюсь досягти, щоб у цього острова була приємна форма, яка нагадує мені острів в Sea of Thieves. До речі, ця модель океана в Unreal Engine абсолютно така сама, як в Sea of Thieves. Там навіть хвилі так само ходять, так самий колір. Прям, бачите, я зробив за 2 хвилини Sea of Thieves у себе вдома в браузері. Але є, звісно, певні баги, є певні лаги. Уважно читайте, що вам пише Unreal Engine, коли ви його закриваєте або натискаєте. Наприклад, я втратив все, що скалптів, те, що ви бачите на екрані, зберіглось лише на відео. Мій острів мрії, острів райської насолоди зник. Так що воно може поламатися певним чином, так що майте це на увазі. Тож тепер ти знаєш, як створити океан за 2 хвилини, а може і за одну. Так що з тебе вподобайка, сердечко та підписка, а також прошу підтримати збір. Ми збираємо на зарядну станцію Бандера для бійців на Херсонському напрямку. Залишилось зовсім трошки, 1000 або 5000 гривень, так що будемо вдячні кожній копієчки, кожній десяточки гривень Донатікса. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ось тут можна подивитись моє інше відео про Unreal, а ось тут можна подивитись безкоштовний курс по блендеру для чайників. Всім до зустрічі в нових неймовірних відео.